Доброго дня! У нас на огляді отакий от стіл метровий, 0,5 мм товщиною, з пластиковим краном. Ось кран. Ножки телескопические, регулируются по висоті. Як вам удобно була висота. З глибокою отакою корзиною. Сейчас розмір вам скажу корзину. 44,5 сантиметра. Вот така планка для обрезки рамок з таким гвоздиком. Зараз я покажу, сколько можна поставити рамок і спокійно працювати. Так, отакий стіл. Ось буде з плоскою корзиною. Сюди гораздо більше рамок можна поставити. Ну і сюди буде всю корзину висипати заброс. Тобто де угодно можна планочку ставити, обрізати, наставив рамок і працює. Також можна до стола отаку ось підставку придбати. Вона в комплект зі столом не входить, продається вона окремо. Так от рамочку ставите і зрізаєте. Вона з нержавіючої сталі. Ось такий варіант. Ця підставка ставиться на будь-який стіл, хоч на метровий, хоч на 1,5-метровий. Без проблем вона встановлюється.